У вказаний час е, водій автомобіля «Шкода Суперб», житель Коломийського району дев'яносто першого, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, рухаючись в напрямку міста Коломия, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем, який рухався по своїй смузі руху. Автомобіль Volkswagen Jetta, в якому перебувало чотири особи, жителі Хмельницької області. Внаслідок зіткнення, внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди, водій автомобіля Volkswagen Jetta вісімдесят сьомого року і його пасажирка двохтисячного року народження, дівчинка, загинули на місці. Двоє інших пасажирів, одна доросла особа і одна малолітня дитина, зараз перебувають на лікуванні з травмами різного ступеня важкості.